Переховуються у французьких Альпах, поки їхні солдати вбивають українців. Російська еліта пересиджує війну на гірськолижному курорті Куршевель. Як з'ясували журналісти «Української правди», під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Куршевелі розважається дружина заступника Шойгу Тимура Іванова Світлана. Поки її чоловік разом з іншими військовими злочинцями Росії ведуть війну, жінка відпочиває в оточенні співака Валерія Меладзе та ходить на шопінг по бутіках курорту. Її помітили на курорті восьмого березня цього року. Три місяці тому журналісти Російського фонду боротьби з корупцією опублікували матеріал про вміст пошти Світлани Іванової. Виявилося, що вона з чоловіком витрачають мільйони доларів на спосіб життя, маючи палаци, розкішні авто, коштовності та багато інших атрибутів корупції, які не відповідають їхнім офіційним доходам. Наприклад, рік тому на початку повномасштабного вторгнення Світлана купувала коштовності у Парижі. А вже влітку минулого року подружжя оформлює розлучення, яке, на думку журналістів, має ознаки фіктивного. Восени заступник Шойгу потрапляє під санкції Є С, а колишня дружина – ні. І саме тому Світлана і сьогодні може собі дозволити далі подорожувати та витрачати гроші у найкращих куточках світу. Розважається під час війни у Куршевелі і співак Валерій Меладзе. Його журналісти У П помітили в компанії старшого сина Кості, який затуляв камеру, та дружини Альбіни Джанабаєвої, екс-учасниці групи «Віагра», яка теж намагалася забрати чоловіка від журналістів. Схоже, співак вирішив забути всі свої заяви проти війни, які він озвучував у день повномасштабного вторгнення, та обрав комфортне життя. Вже дванадцятого червня, в День Росії, він співав свої хіти на Єкатеринбург-арені.